Доброго дня, шановні колеги, друзі! Я вас вітаю на моєму каналі і до вашої уваги представляю чудовий проект, який називається «Працюємо в програмі Steinberg Cubase 5». Програма Steinberg Cubase 5 є аудіо-міді секвенсор та повноцінна віртуальна студія. Вона є популярна серед початківців, аранжувальників, а також серед професіоналів. Декілька слів про цю програму і що в ній можна робити. Як ви вже розумієте, це є віртуальна студія, в якій можна записувати як і MIDI, так і редагувати аудіо. Можна також зводити аудіоінформацію, тобто аудіоматеріал до кінцевого саундтреку. Також можна записувати вокальні партії, можна записувати наживо музичні колективи. І взагалі я вам скажу, що ця програма, вона не має меж. Все обмежується лише в наші творчі фантазії. Що нам потрібно знати про цю програму? Програма Steinberg Cubase 5, вона підтримує також протоколи VST2, VST3, плагіни. Це є програмні синтезатори, семплери, також плагіни для обробки звуку, які називаються еквалайзери, компресори, енхансери. І взагалі я вам скажу, що потенціал цієї програми дуже великий. Отож, давайте ми почнемо з основного. А основне це, що нам потрібно для ефективної роботи і які налаштування потрібно зробити для ефективної роботи. Отже, для роботи в програмі Steinberg Cubase 5 ви повинні мати потужний системний блок, мати ви також повинні звукову карту, звукові монітори, MIDI-клавіатуру або готовий синтезатор. І, звичайно, повинні проявити неабиякий терпець для того, щоб навчитися працювати в ній. Отже, поїхали. Відкриємо головне вікно програми.
Ось воно так виглядає. Тут ви бачите транспортну панель та меню опцій. Давайте зайдемо в меню налаштувань. Вверху ось вкладка Device, клікаємо і в самий низ Device Setup. Заходимо, значить, ми в вкладку VST Audio System. Ви бачите, вона активна. І тут вибираємо ASIO Driver вашої звукової карти. В моєму випадку це M-Audio USB 2 ASIO. Ось, вибираєте і включаєте Switch. Далі переходите в MIDI порти Setup. Тут відображаються вхідні та вихідні порти ваших пристроїв. Ось бачите, вхідні порти та вихідні звукової карти M-Audio Fast Track Ultra, а нижче порти мого синтезатора. Так, тут, в принципі, їх потрібно активувати. Тут ви клікаєте, робите їх активними. Далі нижче переходите до опцій Use System Timestamp for Windows Media Input і Use System Timestamp for Direct Music Input. По замовчуванню ці галочки зняті. Вам потрібно їх покласти. Ось так. Раз, два. Що це таке, розкажу пізніше. Далі клікаємо ОК. І на цьому наші налаштування основні закінчились. Створюємо новий проект, вкладка File, New Project. Визначаємо локалізацію нашого проекту. Ось тут кнопки є. Нам потрібно вибрати нижчу. Вибираємо пустий проект і продовжити. Я створив на диску D папочку під назвою Audio for Cubase. Ось так. Окей. Відкривається у нас таке вікно нашого проекту. Тут транспортна панель, тут зверху панель інструментів. Заходимо в вкладку Project. Добавляємо треки. Треки в нас можна додати як аудіо, так і інструментальні, MIDI, FX і дуже багато різних. Давайте додаємо 16 MIDI треків. Ось тут кількість.
Окей. Отже, ми бачимо, у нас з'явилося 16 MIDI треків. І зліва від активного каналу ми бачимо інспектор треку, в якому відображається повністю вся автоматизація, звук MIDI каналу, панорама MIDI каналу. Ось затримка, вхідні MIDI повідомлення, тобто вхідний MIDI порт, вихідний MIDI порт і багато різних опцій, про які ми поговоримо пізніше. Далі давайте підключимо VST плагін. Нажимаєте на клавіатурі F11 кнопочку. Ось у вас відкривається таке вікно. І клікаєте в слот. Ось. Вибираєте Halion One, це програвач семплів заводського контенту програми Steinberg Cubase 5. Коли ви підключаєте VST плагін, інструмент, то пропонується створити інструментальний трек. Вам його не потрібно, бо ви додали вже 16 своїх MIDI-каналів. Ось тут нас потрібно клікнути і вибрати інструмент. Давайте виберемо акордеон. Ось так клікаємо. Всі звуки в нас розміщені по категоріях. Звичайно, можна і переглядати їх в такому списку, якби без категорії, але з категорією зручніше. Отож, загрузився в нас акордеон, і ми підключимо Halion One на перший MIDI трек. Підключаємо його на вихід Halion One. Пробуємо грати на MIDI клавіатурі. У мене працює все нормально, значить, все підключили вірно. І я впевнений, у вас також буде працювати, якщо ви дотрималися всіх рекомендацій і підключили так, як потрібно. Отож, на цьому наш перший відеоурок закінчився. Всім дякую за увагу. До швидкої зустрічі. До побачення.